З глибокими характерами. Якраз плюс цієї гри — це гарний, неймовірно гарний сюжет, хоч він дуже простенький, але дуже гарний. І при цьому добре прописані персонажі, усі. Починаючи від всіх п'яти головних героїнь, закінчуючи Кензі, це наш, так би мовити, друг із общежиття, дуже дивний, але неймовірно крутий чувак. Якщо мені не зраджує пам'ять, навіть з ним є рут чи фінал в цій грі, але я його не проходив, тому нічого, в принципі, про нього не скажу. Тому якось так. В принципі, як і в будь-яких візуальних новелах, звичайно, якщо брати з плюсів, є вплив на кінцівку. Тобто, якщо ви робите правильні вибори, то буде гарна кінцівка, якщо ні, то ні. Неймовірна атмосфера з музикою. Музика — це щось з чимось. Зараз, скоріш за все, на фоні цього відео ви чуєте музику саме з цієї гри. Тому це одна із фішек, так би мовити, усіх гарних візуальних новел — це гарний музичний супротив. Якщо ще брати із плюсів, це гарна, доволі таки відверта, але не маніпулятивна, згадав, блядь, слово, сука, подача саме теми. Мінусів, ну, я б не сказав, що їх тут прям дуже сильно багато. Є деякі затягнуті рути, фінали саме, є доволі таки предсказуємі рути, котрі, ну, звичайна людина, котра має якийсь досвід в візуальних новелах, зрозуміє навіть ще з середини, скоріш за все. Графіку я не буду чіпати, тому що це візуальна новела, багато графіки, ну, від неї, як мені здається, не треба чекати. Візуальна новела — це атмосфера, це музика, це персонажі, і це хоч і простий, але неймовірно глибокий, крутий сюжет. Тому Katawa Shoujo, всі ці дівчатка, котрі є в цій грі, реально можуть розбити вам серце як в гарному, так і в поганому сенсі слова. Тому, якщо не грали, обов'язково пограйте. А я грав, я задоволений, мені сподобалося. <laughs> Я хочу Емі в реальному житті. Ех, але прикол якраз всіх цих ігор і аніме в тому, що це 2D світ, і в реальному житті такого ми, ну точніше я, скоріш за все, не зустрінемо. А вам все так само дякую за перегляд. Дякую, що не зважаючи на час і на ситуацію в нашому світі, все-таки хтось залишається зі мною, мене підтримує або навпаки мене хуїсосить. Без всього цього, без всіх цих вас не було би нас і мене. <laughs> Тому так. Дякую вам за перегляд. Ну і з днем народження мене, що ли, чи що. Хе-хе.